Що означає бути готовим до другого приходу Христа? Чого нас навчає притча про 10 дів? Чому не варто чекати до останнього моменту для змін? Давайте разом знайдемо відповідь на ці запитання в програмі «5 хвилин для змін». Уявіть собі чудову картину. Весілля, вечоріє, натовп чекає святкову весільну процесію. Видніється урочисто прикрашений вогнями дім. Наречений має забрати наречену і разом прийти на велику гостину, а з ними проходять і всі гості. Ось і 10 молодих дів, одягнених у біле вбрання, чекають біля дому нареченої. Вони мають у себе засвічені каганці і невеликий флакончик для оливи. Всі в очікуванні нареченого, але він затримується. Пройшло вже немало часу, тому діви втомилися і заснули. Але раптово хтось кричить: «Ось молодий іде!» Вони підняли зі своїх місць і вже чують голоси гостей і нареченого з нареченою. 10 дів приготували світильники, щоби вийти назустріч молодим. Але тут виявляється, що п'ятеро з них не підготували оливи для своїх посудин. Вони в паніці просять інших дівчат поділитися оливою, але ті відмовляють, адже не мають що їм дати. Але пропонують дівам без оливи піти до купців і придбати її там. Так вони і зробили. Та поки вони купували її, то процесія з нареченими пішла далі, залишивши їх позаду. Ті дівчата, які мали запалені каганці, встигли разом з гостями зайти до помешкання, і двері за ними зачинились. Коли ж нерозумні діви прийшли до бенкетної зали, то неочікувано господар свята сказав їм: «Я вас не знаю». Так вони залишилися стояти ззовні на безлюдній вулиці у темряві ночі. Чому ж так сталося? Це не просто історія, а притча, яку розповів Христос. Та хіба вона актуальна в наш час? Хто такі наречений і наречена, а особливо ці діви? Що ж, багато хто з вас знає, що образ нареченого – це образ Христа, а нареченої – це церква. Тоді ж хто ці діви? Всі ми, чи лише хтось обраний? Хіба всі віруючі люди – це якраз не є мудрі діви? Давайте про це поговоримо детальніше. Уявіть собі, що ви кожен день читаєте Біблію, ви ходите до церкви і уважно слухаєте проповіді, ви знаєте істини, які там проповідуються. Наче все в цій картині ідеально, але є речі, які залишаються поза нашим поглядом. Це подібно до тих п'ятьох нерозумних дів, які не захотіли по-справжньому пізнати Бога.
Замість того, щоби повністю оновити свій характер і дати волю Духу Святому працювати з їх серцем, вони обрали залишатися такими, як є. Вони задовільняються поверхневими речами і не вивчають характер Бога, не спілкуються з Ним і не довіряють Йому. У Біблії є такі слова. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, котрі більше люблять розкоші, аніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». Цей вірш допомагає нам зрозуміти стан п'ятьох нерозумних дів. Вони мають вигляд благочестя, вони знають істину, але при цьому відреклися від Господа. Вони не є холодними або гарячими, вони щось середнє, і це дуже погано. Адже між земним і небесним вони так і не змогли обрати щось одне. Ми маємо розуміти, що чекаючи до останнього, думаючи, що в нас ще є час, щоби змінити наш характер, ми припускаємося великої помилки. Ми не знаємо, коли настане для нас останній час. Ми, подібно до п'ятьох нерозумних дів, непідготовлені і розслаблені, навіть не розуміємо, що можемо не встигнути змінити свій характер до того, як двері благодаті зачиняться. То чи маємо ми сьогодні оливи для своїх каганців? На це важливе запитання кожному необхідно дати відповідь індивідуально. Помолимось. Господь і Бог наш, дякуємо Тобі за чудову надію, що Ти скоро повернешся за нами. Допоможи, Господи, нам бути готовими до зустрічі з Тобою. Господи, нехай Дух Твій Святий працює над нашим серцем, щоб відбулася повна переміна, і ми могли з радістю зустріти Тебе у славі. Амінь. Друзі, дозвольте Духу Святому торкатися ваших сердець і змінювати ваш характер, залишаючи все земне і гріховне в минулому.